Ой, синє море жина коня.
Віктор – програміст і підприємець з Івано-Франківська. Він досліджує музику Покуття, регіону, звідки родом. Літню школу відвідує вдруге, приїхав за новим досвідом.
Я навчаюсь музиці не свого регіону. Це більше таке для загального розвитку, якось для розкриття якихось нових технік співу. У нас там в основному була Сумщина, Полтавщина.
У школі, окрім традиційного співу, навчають грі на бубні, скрипці та басолі, українській версії віолончелі. Світлана приїхала сюди з Київщини. Каже, музиці раніше ніколи не вчилася. Цієї літньої школи чекала 1,5 роки, бо у 2020-му її не провели через карантин. Світлана грає на віолончелі четвертий день.
Ми з чоловіком сюди приїхали, він пішов на скрипку, я сюди, бо це наша якби мрія, яка здійснюється. В моєму селі не було музичної школи. І потім ми теж якось, не довелося мені кудись потрапити в якусь школу. І зараз вже діти підросли, <laughs> я хочу повчитися пограти на віолончелі. Мені здається, що в мене виходить.
Ідея створити літню школу традиційної музики для усіх охочих прийшла після подорожей селами України, каже співзасновниця заходу Катерина Капра.
Мене дуже сильно вразило те, що люди можуть грати і співати просто для свого задоволення, без, не знаю, без нот, без якихось купи років навчання, а просто робити це для себе. І захотілося так само навчитися. І ми вирішили створити таку школу, де люди могли би приїжджати з усієї України і з-за кордону і вчитися українських традиційних пісень і гри на інструментах.
Вдруге до літньої школи зі Швейцарії приїхала Євгенія Зеленська.
Минулого року я ходила на скрипку, після цього мені дуже сподобалась українська традиційна музика інструментальна. Вона дуже весела і дуже приємно грати, коли люди танцюють, і це прям да, дуже класне відчуття. І я після минулої школи брала заняття, продовжила і от знову приїхала на скрипку.
У школі навчають саме тій музиці, яку чують і записують дослідники у селах різних регіонів України. Це як професійні музиканти, так і аматори.
Зараз ми вчимо зараз от вальс, він з Західного Поділля. Ми записали його в експедиції в Чортківському районі, в Тернопільській області. І так, я сподіваюся, що ми його зіграємо на концерті. Перед тим ми ще грали танці з Чернігівської області, з Ічнянського району, Терниця. Я думаю, ми теж її зіграємо.
Ярина викладає скрипку у літній школі. Вона у дитинстві закінчила музичну. Каже, раніше б не повірила, що вчитися музиці можна у дорослому віці.
Звісно, вони за ці 6 днів скрипалями не стануть якби такими, але в нас виходить, я сама дивуюся такому поступу. На третій день люди вже третю мелодію вивчають.
З 10 людей, що опановують гру на скрипці, тільки двоє раніше це робили. Окрім скрипки, Віктор захоплюється грою на духових інструментах. З собою привіз дуду, яку виготовив разом з учителем.
Це Михайло Тафійчук, він останній майстер. Не, ну, не останній, він єдиний майстер. Йому зараз 81 чи 82 роки. І ніхто з його синів і внуків не перейняв це ремесло. І для мене це було важливо, щоб всі його знання він мав кому передати.
У заході беруть участь 88 людей. Це 3 інструментальні та 6 вокальних груп. Наймолодшому учаснику – 15 років. Це Данило Клюцько. Він грає на бубні.
Раніше я цікавився тільки традицією кобзарства, але потім мене затягнуло і до танців, до інструментальної музики. Ритм люблю відбивати, в принципі. А бубон – це якраз і про це, про ритм, про такий драйв.
У мене багато взагалі родів занять в житті, тому якби в мене постійно є щось нове. Але ну, це точно те, що приносить найбільше задоволення от зі всього.
Усі навички, що здобули у школі, учасники продемонструють завтра на заключному концерті. Юлія Кулик, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.